Ви будете в шоці від того, що я вчора дізналась. Я реально офігела. Готові? Весь наш інтернет мертвий. Ми його знищили самі. Ну, вірніше, не самі, ну, в общем, зараз все поясню. Більшість коментарів, постів, відео, контенту створені вже не людьми, а штучним інтелектом. Насправді вже давно нікого не дивує, а є аватари, і є контент-креатори штучного інтелекту, коротше, створюють цілі контенти, профілі, наповнені абсолютно штучним інтелектом, згенерированим зображенням, згенерированим голосом, згенерировані тексти. Один автор може мати таких каналів, ну, десятки, да? Тобто генерувати контент можна дофіга, коротше. Ну, про тексти чата джі пі ті, що тут казати, ви, ви їх бачите просто сотнями щодня. Навіть цей текст, хоч я і прописувала собі тезисно самостійно для того, щоб говорити його просто від себе, все одно цю інформацію я перевірила від штучного інтелекту і попросила, щоб він мені надав посилання на статті, ну, типу, це правда чи ні, да, все ж таки <laughs> у мене теплилось сподівання, що все не так погано, але, ну, не знаю, хто, хто що в цьому бачить, звісно. Кстати, діліться в коментарях, як вам взагалі відчуття того, що ми конкуруємо тепер не між собою, а зі штучним інтелектом. Ну, мені, чесно, стає від цього моторошно, тому що я доволі таки емпатична людина, мені от, е, щось людське, воно як би ближче, ніж машинне. Вот. Плюс там про духовність я цікавлюсь і тому подобне, тому, звісно, що штучний інтелект, я от його навіть трошки почала бойкотувати в деяких моментах і не довіряти йому, так як, допустим, минулого року в мене було. Вот. І себе, так скажемо, обмежувати в цьому <laughs> потребленні. А, ну, а як фотографу це мені нагадує, що а, найцінніше зараз це якраз таки створення живих кадрів, живого, живих емоцій запечатлять людей і транслювати, показувати, ну і, звісно, на фотосесіях і створювати все таким чином, щоб проявити ці емоції моїм клієнтам було легше. От. Тому що, ну, справжні емоції, справжні почуття людей, як не крути, але жоден штучний інтелект не замінить. От. І ми, як люди, ми відчуємо цей фальш.